Розблокування податкових накладних. Які основні нюанси? Якщо господарська операція підпадає під один з критеріїв ризикованості, то податкова накладна по такій операції може бути заблокована. А при цьому основний випадок блокування – це те, що податкова вважає, що товар, який ви поставили, ви до цього не придбавали, або його у вас нема в залишку. Це так званий пересорт товару. А при цьому податкова накладна відразу не блокується, а просто зупиняється в реєстрації і вам надсилається відповідна квитанція. У вас є один рік для того, щоб подати пояснення з додатковими документами для підтвердження того, що операція реальна і все так, як треба. Комісія обласної податкової кожного тижня збирається, розглядає такі пояснення і виносить рішення. Якщо рішення негативне, то у вас є 10 днів для звернення в податкову України для оскарження. Якщо там нічого не вийшло, то є 3 місяці для того, щоб оскаржити відмову в реєстрації податкової накладної в суді. Причому наголошую, що дуже важливо це те, як ви напишете пояснення, які документи додасте. Це важливо і для судового провадження, і для розблокування такої накладної в цілому. Також є інструмент таблиці платника ПДВ, та ви вносите товар, і потім цей товар з цієї таблиці не блокується в подальшому поданні податкових накладних. Якщо у вас є питання або потреба в юридичній допомозі з цих моментів, звертайтеся.